У ніч проти 3 грудня по Тернівці вдарили ударні дрони. Уражено приватний сектор. Є загиблі, загинули й домашні тварини. Пошкоджено житлові будинки та гаражі.
Ситуація була така: в Тернівці сьогоднішню ніч було два прильоти безпілотними апаратами. Після чого було повідомлення від поліції. Через 10 хвилин ми виїхали сюди на місце пригоди. І оперативно почали допомагати постраждалим виносити, виводити людей. На жаль, дві людини загинуло, одна 82-го року, друга 75-го року і три людини в лікарні. Будинок практично один зруйнований, близько 10 будинків постраждало. Зараз благодійними організаціями надаємо допомогу. Зруйновано три гаража і більше 10 гаражів понівечено. Працюють співробітники Тернівської міської ради, також працюють поліція і благодійні організації.
Місцеві жителі поділилися тим, що було зруйновано, і розповіли, як їм вдалося пережити ту ніч.
Прилет, все в шоке. Да, я уже отдыхал в той комнате, а жена в этой. Не, слава богу, нам, можно сказать, повезло. Будем восстанавливать. А что робить? Сначала дрон, потом свист, и потом взрыв соседа во дворе. Там пострадало трое людей. Двое взрослых и 18-летний парень. В больнице все трое. Есть в Днепропетровске, есть в Павлограде. Их забрали вчера ночью. В час ночи, наверное. Ну, примерно так где-то. Минут 10-15. Когда мы услышали второй, мы уже были в подвале. Да дрон, полиция находила, как они там, ну, запчасти от дронов.
Перший вибух прийшовся на будинки, другий – на гаражі.
Гараж один, гараж второй. Два гаража оба мои. Там мой автомобиль, тут автомобиль от друга. Старший ряда позвонил где-то после 12, 12:30 где-то. И сообщил такую новость неприятную. Ну и там и знакомые начали звонить. А что тут отстраивать? Один фундамент остался.
Вибух почули майже всі жителі Тернівки. До епіцентру події з'їхались навіть ті, хто вже не живе у приватному секторі.
Це я продав цей дом, приїхав подивитися. Чув вибух у 12, без 15 12 перший і в 12 рівно другий. У мене дом там кілометра два звідси. Свист як Опускався свист дуже сильний. Жінка в больницю положили, а далі не знаю. Ні, вони в гаражі там щось були, робили. Не знав я їх. Може, так знав, а я не дивився, не бачив.
Фахівці енергетики працюють над відновленням мереж. На місце події також прибула гуманітарна місія «Проліска».
Сьогодні ми надаємо гуманітарну допомогу від УВКБ ООН у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла, а саме плита ОСБ, плівка прозора пластикова та брезент люросовий вогнегасний.
А ось під час огляду пострадавших будинків взагалі багато вже нарахували, багато людей звернулось?
Наразі відомо про 6 будинків, але є ще звернення. Також працюють ще наші спеціалісти, надають психологічну допомогу та кейс-менеджер допомагає з питаннями по відновленню документів.
Заступник міського голови Тернівки запевняє, підтримку отримає кожен, хто постраждав. Тим часом місцеві й далі разом розбирають завали і підтримують одне одного. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула, спецрепортаж PTRK.